Головна новина на сьогодні – новий закон, який називають таким, що дає змогу генеральному прокурору втручатися в роботу Національного антикорупційного бюро і спеціальної антикорупційної прокуратури. Що скажу? Питань поки більше, ніж відповідей. З одного боку, не можна під час війни, яка ще близько не завершилася, підривати віру народу у його владу. Якою б вона не була, альтернативою за нинішніх умов є виключно імперські товариші з-за поребрика, які сплять і бачать Україну нацією без держави. З іншого боку, заворушення цього разу влада спровокувала сама. Надто швидко був ухвалений той самий закон і надто нероз'ясненою є причина такої нагальності. Якщо у НАБУ виявляють російських кротів, безумовно, усіх винних треба притягувати до суворої відповідальності. Утім, для змін цілої антикорупційної архітектури самого цього факту все-таки недостатньо. Як не крути, кротів виявляли далеко не тільки у НАБУ. У Єврокомісії вже заявили, що поки не збираються піднімати питання щодо призупинення підтримки України, але нагадали, Є С надає Києву значне фінансування за умови прогресу в галузі прозорості, судової реформи та демократії. Нагадаю, створення НАБУ і САП від нас вимагала саме Європа. Це було умовою безвізу і кандидатського статусу на вступ у Є С. В уяві європейців ці органи обов'язково мають мати повну незалежність у боротьбі з корупцією. У Києві, Львові, Дніпрі та Одесі почалися акції проти законопроєкту щодо НАБУ та САП. Люди, передусім молодь, вийшли, бо створення антикорупційних органів в Україні вважається одним з здобутків Революції Гідності, символом європейського курсу. Наразі протести повністю мирні і політично нейтральні. Але де гарантії, що агенти російського впливу не спробують спровокувати насилля у центрах великих міст? Президент Володимир Зеленський новий закон вже підписав. При цьому заявив, антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без російських впливів. Покарання для тих, хто йде проти закону, має бути невідворотним, справи, які лежали, мають розслідуватись, а росіяни не мають отримувати інформацію, яка їм необхідна. Законопроєкт про НАБУ і САП підтримало сім народних обранців від Рівненщини. Це Слуги народу Олександр Алексійчук, Олександр Салійчук, Сергій Литвиненко та Олександр Ковальчук, Сергій Євтушок з «Батьківщини», Віктор М'ялик із «За майбутнє» та позафракційний Роман Іванісов. Не голосувала за новий закон Яна Зінкевич з «Європейської солідарності». Соломія Бобровська з «Голосу» та «Слуга народу» Дмитро Соломчук під час голосування були відсутні. Історія триває.